Вітаю, друзі, всіх! Сьогодні хочу розповісти, багато хто знає, У П Ч З один М це такі із колишніх тельчиків запчастини. Не знаю, що воно там, усілок чи що воно, не знаю. Е, Хочу розібрати і показати, які самі найдорожчі деталі тут знаходяться у йому. Тут знаходиться, друзі, паладій. Паладій, безкорпусні КМочки. Ось, друзі, я розібрав. Е, Тут знаходиться шість КМочок. Ось одна, друга, третя, четверта, е, п'ята і шоста. Просто тут чомусь дуже запаяно, їх погано видно. Але шість штучок. Вони часом бувають більших розмірів, оці менші. А це попалася така. Е, Це найдорожчі, найдорожчі е, запчастини, безкорпусна КМ. На даний момент вони не магнітні, це з радянських телевізорів. На даний момент коштує найдорожче за грам. Неважливо, скільки у вас є. Якщо навіть грам відправляєте, у вас візьмуть грам, візьмуть десять грам. Е, Є у вас кілограм, візьмуть кілограм. Так що, друзі, не пропускайте ось такі ось штуки. Ось такі. І кому було цікаво, друзі, поставте вподобайку, також підписуйтесь на канал, буде багато цікавого. Наразі всім дякую.